Друзі, всім привіт! Всіх радий вас вітати себе на каналі. Сьогодні в черговий раз я вибрався на природу. Знову в лісок вибрався. Погода сьогодні хоч така трохи мрячна, але на вулиці чудово. Хочу зараз собі я приготувати сніданочок. Зараз майже дев'ята година ранку. Я постарався раніше вибратись на природу. Так що не перемикайтеся, заварте чай, каву і приємного перегляду. Так, я вже знайшов собі місце, де я буду відпочивати тут навколо сосоночки. Сьогодні я хочу приготувати крабовий салат. Ну, взагалі краби я не, не, не особо їм, майже вже взагалі не їм. Це вирішив їх скуштувати в салаті. Сьогодні я без столика, вирішив сьогодні трошки налегке вийти, хоча в мене не, ніколи не виходить налегке, завжди рюкзак загружений. Зараз я поставлю, ну мені сьогодні що в принципі варити? Відварити яєчка на салат і поставити водичку на чай. Все остальне мені лишилося покришити, зміша-, змішати все геть і поснідати. Такий буде в мене сьогодні, я б не сказав би зовсім легенький сніданок. Салат буде доволі калорійний. Ну, взагалі цей салат готується різними варіаціями. У мене трошки сьогодні буде, ну, багатий складом.
Зараз я розкладу свої речі. Зараз розпакую, покажу, що нам понадобиться. Так. Речі доставити. Так, показую, що нам понадобиться. Взагалі думав сьогодні на трісочниці готувати. Але зранку встав, дивлюся, мряка. До... Таке. У мене шматочок хлібчика ось до. Капуста пекінка. Тоді у мене за... А, ні, це гірчиця. Ось тут. Так, е, хочу часничок додати. Ну, приправки, там соль, перець. Пончо брав, можна його і не використовувати сьогодні. Хочу додати я сир, це типа чечель, він е, м'який, він е, порізаний такий шматочками. Потім кукурузка. Ну, це десерт, печиво. Взяв соус на майонезній основі, додати в салат. Тут у мене в рушничку два яєчка, помідорчик, крабові палочки і, власне, сам огірочок. Ну, огірочок у мене половинка, бо він був великий. Та, ну що ж, приступаю до варки яєць. А, і ще в мене ось ай, цукерочка, батончик. Обложечка злізла.
Так, дощечка. Я сподіваюся, що мені літри водички вистачить на те, щоб зварити яєчка і закипятити чай. Бо водичка з-під яєць не підходить до чаю. О, вистачить. Де це застрягло? Зиму не жду, але бажання зимою вийти, коли буде сніг такий лопатий гарний йти. Так. До речі, з останнього мого відео, хто дивився, де я чай готував на ватних дисках. Я хочу сказати, друзі, що то був чудовий досвід, власний досвід і експеримент. Подивитися, чи достойно воно того, щоб так гріти воду, чи ні. Ну, за півгодини нагріти триста п'ятдесят, чи навіть де, там начебто вроді двісті грам води було. Півгодини, трохи забагато. З останнього мого походу на природу у мене вийшов такий бодренький насичений чай. І щось я ці дні такий крепкий і п'ю чай. Так, щоб не втрачати час і не мокнути тут. Та трошки приберемо. Це можна сюди.
Та беру пекінку. Я не всю використовувати не буду, бо це буде трохи забагато. До речі, яйця після закипання потрібно засікти, але я засікати не буду. А скільки вийде, це саме я. Будуть тверді, нічого страшного. Отак. Да, звісно, трохи некомфортно на природі кришити. Ну нічого страшного. Оце я викину. О, яєчка мої закипіли, хай вони пару минут покипять. Так, покришив я капустинку. Кришу я слідуюче. Запхав все цю сюди. Отак. Так, покришив капустинку.
Так. Яєчка зварилися, вони ще у гарячій воді лежать, доходять. Тоді я їх витягну. О, то пташки ще співають. Так. Я взяв чотири штучки цих крабових паличків. Не знаю, чи я буду всі їх кришити. До речі, можна зляти воду і хай яйця охолоджуються. Так. Крабові палички кришу, стараюсь мельче. Да, я хоч знаю, що при створенні крабових паличок ні один краб не постраждав. Але щось не знаю. Дивна консистенція.
Так. Все, хай завариться. Так, чайок мій заварився. Хай настаюється. Так. З трудом обібрав яєчка. Це було, звісно, треш. Ну, обібрав. Я їх зараз вилучкою гарненько на досточці помну. Ай-яй-яй. Да, беруть ножом ріжуть. Ну, я зазвичай їх вилочкою мну. Так. Лишився сир. Я його весь теж кришити не буду. Сир зі смаком бекону. І так, друзі, ось такий лоточок у мене вийшов салату. Це ще я не додав кукурудзку. До речі, щоб пончо даром не лежало, накрив я речі. Зараз це все я тако розмішаю.
Докришив я помідора, я забувся про, був про кукурудзку і докришив. І це, я думаю, може даром я докришив помідора. Зараз я. Цей червоний лоточок, він десь на літру двісті вроді то, якщо я не помиляюсь. Вроді невеликий дощ іде, а дискомфорт трохи створює. Вимішуємо його все гарненько. Так. М-м. Чудовий чай. У нас тут булочка є. Я забувся, я геть забувся. Замість контика в мене булочка взагалі-то є. Контик не зіпсується, а булочка з вишнею може зіпсуватися, якщо забуду. Ну що ж, друзі, ось такий мальовничий у мене салат получився. Чимось схожий на олів'є. Чай. Доволі чимало заварив чаю. Покайфую сьогодні. Ну що ж, любі друзі, на дворі, як бачимо, пасмурно. Буду я сідати снідати. Хто зараз їсть, всім смачного, та вже мені.
Скуштуємо, що вийшло. М, доволі смачно. Чудове поєднання продуктів. Мені подобається, що яскраво виділяється часничок по смаку. Крабових паличок не відчуваю. Сирок чувствую. Зелень всю чувствую. Хоча крабових паличок три штучки скришив. Благодать.
Ну що ж, любі друзі, я чудово провів час. Можна було б ще погуляти, повідпочивати трошки, погуляти по природі. Ну, як бачимо, дощ промарашує, нема бажання тут там мокнути, тим більше, що осінь, вже ближче до зими. Друзі, якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайку, діліться, коментуйте. Також, друзі, якщо ви не підписані, підписуйтеся та тисніть на дзвіночок. Також, друзі, якщо маєте бажання підтримати канал фінансово, закріплений, закріплена картка в описі каналу. Я буду вибиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. Тож і вам бажаю вибиратися на природу, бережіть природу, бережіть себе. Всім до скорої зустрічі.